Плануєте робити польську робочу візу, польську учнівську, польську студентську по карті побита, по карті поляка, тоді вам обов'язково до нас, але я вам розкажу важливу інформацію. Робіть нормальну фотку. Нещодавно прислали мені фотографію, дуже гарна пані виглядає, але синій фон. Я вже хотіла зателефонувати до, до того е, фотосалону, десь він у нас знаходиться в Вінниці, щоб вони не робили синього фону. Перше. Друге, інша пані прислала нам чорно-білу фотографію. Ну, таку, як, знаєте, в С С С Р робили чорно-білі. Ми запитуємо, а чому чорно-біла? Тому що ви так сказали. Ми такого не можемо говорити. На сайті я вже не писала чорно-біла чи кольорова. Я просто написала, що фото має бути на білому фоні. Білий фон три з половиною на чотири з половиною, білий фон, кольорове фото. Часто, якщо ще, до речі, докладу, буває, що можу зателефонувати і сказати матове. Якщо у вас є така можливість, щоб сказати в фотосалоні матове, буде теж ідеально. Якщо немає, то вже глянць таке собі, може пройти. Тому я вас дуже прошу, якщо ви не хочете зекономити час на виготовлення візи, зробіть класне фото. Чи для себе, чи для вашої дитини, чи для студента. А за всіма деталями, які документи потрібно, що потрібно, можна почитати все на сайті Візарт або телефонуйте за номером, який в шапці профілю, чи пишіть приватні повідомлення. Ми проконсультуємо вас своєю командою абсолютно про все, про польські візи. Для чого вони потрібні, коли вони потрібні, які переваги вони надають і що краще – статус УК чи польська віза.